Зима, по суті, вже склала свої повноваження. Однак спортсмени, які нинішнього сезону через відсутність снігу на теренах України стартували мало не в екстремальних умовах, продовжують шукати найменшу нагоду для виходу на лижню. Про це наш наступний сюжет.
Відкриття ігор, присвячених п'ятдесятиліттю створення фізкультурно-спортивного товариства «Колос», відбулося у Ворохті. Їх учасників привітав з цією непересічною подією віце-прем'єр-міністр України Михайло Гладій. А от стартувати спортсменам довелося аж за тридцять кілометрів від Ворохти, в урочищі Заросляк, де організатори змагань змогли таки знайти сніг і проклали лижню. Два дні стартів, учасниками яких були майже сто п'ятдесят вихованців «Колоса» з одинадцяти областей, принесли командну перемогу представникам Київщини. У трійці найкращих також збірні Харківської та Львівської областей. Команда нашої області в підсумку показала четвертий результат. А дві нагороди їй принесли чоловіки. Гонку на сім з половиною кілометрів виграв Михайло Гуменюк. Ще один наш краянин Іван Двібородчин фінішував другим на п'ятикілометровій дистанції, яку долали юнаки. У жодній з чотирьох естафетних гонок прикарпатці не пробилися до призової трійки, кожного разу задовольняючись четвертим місцем.